Всім привіт, на Vits 5. І сьогодні я буду працювати інкасатором Приватбанку. Я вже знімав відео про інкасатор Приватбанку, здається, вже точно не пам'ятаю. Але це було до 2.0. Тепер 2.0, я вже, ну, там вже багато хто знімав про це відео, але вирішив я ще зробити, тому що я ще не знімав. Може, ще помінялося щось з того моменту, як вийшло вже, ну, як тільки вийшло 2.0. Тому сьогодні подивимося на роботу Приватбанка і найцікавіше, думаю, чого ви сюди прийшли, це подивитися на їхню зарплату і взагалі співвідношення, сказати, зарплати і самої роботи. Тобто, ну, там, чи я буду багато тратити часу, щоб там заробити певну суму. Тобто ми це сьогодні все перевіримо. Давайте переходимо до інкасатора Приватбанку. Знайти Приватбанк можна ось тут у нас навігація, роботи. Ось роботи, і тут у нас є інкасатор Дніпро з 12 рівня. Тільки з 12 рівня, не менше. Тепер що ми можемо зробити? Можемо створити лобі. Все. Тепер нам треба знайти гравців. І коли ми натиснемо секунду, коли ми натиснемо пошук, це в нас запросить всіх гравців на сервері. Тобто всі гравці, які підходять по критеріям, тобто в них 12 рівень і позитивний рейтинг. На секундочку, має бути позитивний рейтинг, як я досі пам'ятаю. Я зараз не впевнений, чи так само, але мені здається, зараз досі буде позитивний рейтинг. То прийшлеться всім посилання, ну, чи ж не посилання, а запрошення прийняти в інкасатор піти. І або це так само, якщо ви маєте якогось друга, і ви хочете з другом ну, поїздити, попрацювати, то ви можете ввести його нікнейм і вбити. Так, нам тепер треба почекати ще 20 секунд. Все, триває пошук, нам зараз воно має знайти пару людей, це будуть охоронці. Як я знаю, їх має бути два охоронці, два охоронці може бути достатньо, може бути ще чотири, ну, може бути три охоронці, тобто ну, всі четверо будуть. Один водій, я хай буду вже водієм, буду цей раз за водія. І може бути два або три охоронця, тобто, як я знаю, мінімум два. Так, ну що ж, знайшов я нас охоронця Сергія Данилка. До речі, виходить, що достатньо тільки одного охоронця. Я думав, треба мінімум двох. Ну добре. І також зразу хочу вам сказати, що ми от є дві, сказати, ну, в роботі в інкасаторі є дві, так сказати, професії. Ну, як професії, типу, посади, можна сказати. Водій і охоронець. Охоронець це найкраща посада, сказати, в інкасаторі, тому що ти сидиш, нічого не робиш, просто коли приходить час для завантаження, ти просто виходиш з машини, 20 секунд попрацюєш, а далі знову можеш, сказати, так спати. А от водій, ким я зараз якраз і працюю, то має їздити, так сказати, пахати за всіх.
Але це лідер обирає, тобто лідер, ну я створив якраз лобі, тобто я міг себе зробити охоронцем, але я вирішив вам показати, тому що охоронцем, ну що я вам буду показувати, давайте буду я вам показувати водія. Також ще, що я хочу сказати, що в нас тут є виклик поліції. Зразу скажу, як я знаю, це виклик не поліція, а СБУ. І друге, то що, ну, реально, ця кнопка працює, не переживайте, вона реально працює, вона не стоїть просто для галочки. І до вас СБУ реально приїде, тому що, як я знаю, в СБУ не так і багато викликів. В них не так і багато викликів, тому, ну, таке я тоді був, то кожен раз, коли, ну, тобто ми зразу б бачили такі виклики, ми зразу до них їхали, тому що, ну, у нас не було, не так і так не було багато викликів, у нас просто не було викликів, ми хотіли хоча б на якісь виклики поїхати. Але коли викликів було багато, ми приїжджали, казали: "Ой, а ми не вас не викликали, а ми ж знаємо, що нас викликали". То, ну, можете навіть не викручуватись, типу, ой, ви, ну, викликали, не викликали, ви помилилися, ми все рівно знаємо, що ви нас викликали. Тому, якщо СБУшник, сказати, буде не в хорошому настрої, вам впишуть штраф. Якщо він буде в хорошому настрої, ну, вже пощастить, як, ну, не знаю, як пощастить. Бо може бути таке, що в СБУшників буде мало викликів, і їм просто, ну, вони нічого що по факту не втратили, бо і все рівно викликів мало. Але все рівно я б вам не радив, ну, сказати, їх дратувати, просто так викликати. Тому поважайте їхній час, будь ласка. Приїхали на точку, все. Наш охоронець. До речі, зразу скажу, що в охоронця є зброя, не знаю, як в мене, бо я її не можу дістати. Все, ми завантажились. 10% він завантажив. Так, давайте зараз подивимося, скільки він відсотків сумарно завантажить. Ага, ну тільки 20%. Тобто всього буде таких 5 поїздок. Блін, ще й нервує то, що він двері не закрив, ну ладно. Всього буде таких 5 поїздок. Тому. О, молодець. Закрив двері. Тому, що ж, їдемо далі. Так, приїхали ми на другу точку. Давайте, охоронець. Бо інколи бувають такі охоронці, які просто АФК чекають, поки, ну, приїхати на останню точку і отримати гроші. Тобто таке. За таке, до речі, можна і відлітати на форум, по-перше, за АФК. А по-друге, за те, що просто, ну, типу, заважаєш людям працювати і АФКшиш, просто хочеш, щоб за те працювало. Тобто, за це, як я знаю, бо раніше так можна було, за це по двом пунктам ну, люди відлітали на форум. Тому не робіть такі, будьте як Сергій Данилко, який зразу, ну, слідкує за грою і нікуди не відходить. Приїхали ми на третю точку, тільки тут в нас трошки парковочка буде недобра. Наш Сергій Данилко вибігає.
Поставили ми, до речі, такі штучки. Ну, я забув, як вона називається. Да, аварійка. Взагалі цю штуку, якщо ви її не поставите, тобто поліція чисто може приїхати вас і оштрафувати, тому що, ну, за парковку в неналежному місці. Нікого вже не буде цікавити те, що ви працюєте на інкасаторі, те, що у вас просто така мітка, це все рівно буде парковка в неналежному місці. Тому я раджу вам ставити, ставиться вона на кнопку українською. Ставиться вона на українською. Тому ставте, в принципі, те, тим більше це так відіграється, більше РП, так більш, ну, воно гарніше виглядає. Тобто, я думаю, щоб ви всі хотіли, щоб в Ukraine GTA в нас було б краще РП. Так, ці трошки ми по колу проїдемося, ну, ладно, нічого. Так, знову ми приїхали, і, до речі, дуже цікаво те, що другий раз та сама точка. Тобто, ну, мені таке подобається, бо по 1000 метрів проїхатись це ж небагато. І зараз ми їдемо на останню точку, може б теж, сподіваюся, що десь недалеко. Не як було перший раз, що 5000 метрів було їхати. О, прекрасно! Це, до речі, знову та сама точка, тому що нам тоді перший раз якраз було 1800 метрів. Тому, ну, мені чисто подобаються такі точки. Це, звичайно, не дуже, сказати, по РП, тому що ми там, типу, ми вже в одному плойці з банкоматі забрали гроші, там вже не мало б бути грошей. Ну, але все рівно воно ж там не рандом. Ну, мені чисто так подобається, тому що небагато їздити, нормально, не по 5000 кілометрів, хоча б щось. Так, ми знову приїхали, та, і це все-таки та сама точка, знову ставимо аварійку і чекаємо, поки наш Сергій несе мішки. І зараз ми їдемо на розвантаження. Давайте зараз подивимося, де наша мітка розвантаження. Мені здається, вона у нас одна. Тому що до 2.0 вона була в нас тільки одна. Ага, кайф. 6000 метрів. Просто. Моє щастя не передати словами. Да. Ну що ти робиш? Ну от, скажи.
Я гражданский.
А, ок. Так, походу в нас намічаються проблеми. Давайте ми зараз попробуємо, щоб якось від них відрізатись. Але. Ага, добре. Мирного рішення не буде. Добре, пробуємо зараз ще, будемо старатися не викликати поліцію, але щось трошечки мені не подобається зараз те, що вони роблять. Вони вже, в принципі, поїхали, але, ну, блін. Ну, можна не заважати вже. Бо якщо це клановці, до речі, я теж в клані. І чисто теоретично я сам себе можу пограбувати, бо клановці можуть грабувати інкасатор.
Ну, добре, що вони нас не грабують, тому що нам би прийшлось би зараз, ну, якби вони в нас щось би забрали, нам би прийшлось би ще раз їхати на завантаження, ще раз завантажитись. І добре, що головне, щоб не вилетіти в море. Тому що якщо вилетимо в море, це буде капець. І не побачимо, скільки ми заробимо. Так, ми приїхали на розвантаження. Зараз розвантажимося і, до речі, ця поїздка у нас зайняла близько 30 хвилин. Ну, трошки менше, ніж півгодини. Трошки менше, ніж півгодини, і наш Сергій Данилко розвантажує. До речі, Сергію, тобі привіт. Не думаю, ну, не, чи ж не то, що не думаю, не знаю, чи ти дивишся це відео, але якщо дивишся, то привіт. Добре, давайте хай він розвантажить і дивимося, скільки нам заплатять. Все, ми є. Так, ми якби закінчили зміну, але я не бачу, скільки заробив. Тому все, в принципі, я вже догадуюся, як я маю забрати. Секунду, секунду, секунду. Що він там писав? А я все. Ну, я теж все, в принципі. Добре, давайте зараз подивимося, скільки я за сьогодні заробив. Там є статистика, скільки за зміну заробив. Хочу глянути, скільки я заробив. Давайте глянемо і 16, 17 тисяч гривень. Врахуємо, що я на третій рівень, ну, на третій компанії. Третя, що таке компанії? Це чим вищий рівень, тим більше ти заробляєш на роботі. Тому я б сказав би, що це маловато трошки. Враховуючи, що на першій компанії, наприклад, для такого як Сергія, тобто це він у нього там 12 рівень, то це був би десь приблизно, ну, це в нього десь буде 10 тисяч, думаю, зарплата. Так що за півгодини 10 тисяч це не дуже багато. Звичайно, для охоронця, який майже нічого не робить, це, ну, ще можна. Ну, для мене, який півгодини просто їздив туди-сюди по карті, це не дуже. Ну, ви пишіть в коментарях вашу думку на рахунок цієї роботи. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, вводьте мій промокод VITS. Ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!